Ми то живі, а людей от нема. І кум погиб, і тітка погибла, і ой.
Там такой, или мы позбирали, ноги толстые, які по одній ноге такого. Може, вони куски позбирали, не знаю. Все погоріло. Одна без голови.
А сестра ваша під завалами? Її не знайшли?
ДНК будемо здавати. Лежить не поздно. Ну, вчора я хотіла вечором пойти. А тоді я кажу, ні, видно, не пойду. А якщо пішла, видно, я б там погибла. А вона, кажется, туди попала. Прямо її. Такой грохот був, що вообще я лежала на кровати укрытая. А так как улупить сильно. Ну, я подхватилась, у чому була. Я до дверей, двері немає нічого. Я до окна задихаюся, все таке щось посипалося, видно, з криші. Думаю, випригнуть, нема ні балкона, нічого, боюсь. А подихала воздухом, не видно. Добре, що фонарик був. Фонарик взяла тільки до коридора, а там соседи тоже. Валя, ты живая, забрали меня. Только коридор как лупанет второй раз. Это ужас. Это ужас було. Ми в таку трьох похваталися, так держимося. Да, ми испугались крепко. І держимося тільки. Вона говорить, не відходь. Я кажу, ой, сестра там лізе туди. Туди дивлюсь, а там проходу не може, засипано. А потім оттуда міліція, наверное, я що глянула вже поліція в спину глянула. Утікайте, і став ногами вибивати аварійний. Вибив двері. А потом нас по лестничке и постепенно вытащили. Но мы стали казать, что там мертвый один мужик еще и женщина мертвая. Где туда, точно уже признаки. Ну, а мы другого из Уланова вытащили. Давай тащили его, притащили. А он ногами не йде, кричить.
Загинули різні люди. В основному це жителі не нашої громади. Дуже жаль, що серед них є одна дитина, а якщо рахувати, що для матері син, якому 20 років, ми рахуємо, може, це вже доросла людина, але для матері це дитина, то ми можемо рахувати, що це дві дитини. Всі інші, то, ну, звичайні люди середнього і більш такого похилого віку. Це гуртожиток медичного училища чи коледжу. Тут жили різні категорії людей, були і переселенці, були і лікарі, були і просто місцеві жителі, які працювали і в гуртожитку, і на інших підприємствах. Це повністю цивільні люди, тільки цивільні люди, 100%.